І всім привіт! В цьому відео я продовжую грати в Age of History три за США. В попередній серії я захопив більшу частину Північної Америки, майже всю Північну Америку, північ Африки та захопив Індію, для того, щоб вийти на перше місце по населенню. В цьому відео я продовжу свою експансію на африканські країни та повоюю з Китаєм. Спочатку треба буде захопити Індію, для того, щоб мати спільний кордон з Китаєм. Асимільовую всі індійські провінції, оголошую війну Нігеру. Доволі швидко його захоплюю. Наступна ціль буде Нігерія, чисто із-за того, що в неї а, багато населення. О, так у неї не тільки населення хороше, у неї ще й економіка яка. Дуже дивно, що у Китаї економіка така сама, як у Нігерії. Скоріше за все, у Китаї є якийсь план, якого він дотримується. Оголошую війну Нігерії, паралельно асимільовуючи території, попередньо захоплені. А от Нігерія вже нанесла непоганий такий урон, сто дев'яносто тисяч втрати. Звісно, на мирній конференції забираю всі її території, і тепер у мене майже два мільярди населення. Далі оголошую війну якійсь африканській Румунії, у них просто прапори дуже схожі, прям один в один. Африканські країни захоплювати дуже легко, але дуже довго і нудно. Тим більше завжди доводиться чекати, поки закінчиться перемир'я, бо вони в основному альянси укладають один з одним, тому з більшою частиною нормально не повоюєш. Тому починаю готуватися одразу до війни з Китаєм. Першим етапом підготовки до війни з Китаєм буде захоплення Індії, тому перекидую знову свою армію в Азію. Війна буде не тільки з Індією, Індія то в альянсі з Китаєм. Окей, війна буде напряму з Китаєм. Перед цим я хочу зробити додаткові призиви, зібрати десь сімсот тисяч. Не дивлячись на розміри Китаю, економіка у нього доволі слабенька. Про Індію я вже взагалі мовчу. Хоча навіть маючи такі території, їй вдається утримувати населення двісті десять мільйонів. Ну я думаю, що вже за цю війну можна буде використати свої атомні бомби. Я зараз накопичив п'ятнадцять тисяч і хочу прокачати ефективність оподаткування. Зроблю це в Індії на всі гроші і перевірю зараз, наскільки виросте у мене дохід. А дохід виріс доволі суттєво, прям дуже суттєво. Якщо ще посидіти попрокачуватись, можна спокійно до чотирьохсот доходу дійти. Я, в принципі, це і зробив, тепер у мене дохід більше, ніж чотириста. До речі, в Океанії є така цікава країна, як Індонезія. У неї дуже багато населення і економіки, тому я думаю, що буде цікаво зробити і за нею проходження. Там уже можна буде підкорити всю Азію. Додатково зробив дві армії по дуже багато дивізій, зібрав вісімсот тисяч солдат. По ідеї, подібну армію вони взагалі не повинні зібрати. О, до речі, у Китаї з більшою частиною світу гарні відносини. Я поки армію збирав, у них закінчився альянс із Індією, тому дію по старому плану. Спочатку Індія, потім Китай. І одразу після капітуляції Індії оголошую війну Китаю. Я забув, що в нього також є атомні бомби. Він перший почав їх використовувати. Скидаю першу атомну бомбочку на Пекін. У них, до речі, тут дуже багато населення було. Більшу частину атомних бомб я скинув на Пекін. Тепер у них тут майже тридцять тисяч населення залишилось. У них, в принципі, в будь-якій провінції дуже багато населення. Тому великої різниці, куди скидувати бомбу, немає. Якщо не помиляюсь, то нічого не змінилось. Втрати у мене набагато більші, в два рази. Щось все йде не по плану, у мене прям дуже великі втрати, майже півмільйона. Ну я надіюсь, що ці триста одинадцять тисяч це вся армія, яка у них була. Ну, начебто так, я більше не помічаю, щоб в них було десь велике скупчення армії. Все, Китай капітулював. Сумарні втрати майже мільйон. На диво, на мирній конференції я зміг забрати абсолютно всі території Китаю. Скільки часу мені це все прийдеться асимільовувати, я не уявляю. Тепер у мене більше ніж три мільярди населення. Тепер збираю подібну армію для того, щоб захопити Росію. Потім залишиться Німеччина, Франція і Велика Британія. І далі вже можна буде завершувати відео. Все, всі території асимільовані, залишилося зібрати більше армії. Спробую зібрати максимум грошей, які я можу зібрати, тридцять дві тисячі. Тепер у мене є основна атакуюча армія, одна армія по двісті п'ятнадцять дивізій. Оголошую війну Росії. Вони одразу скинули атомну бомбу, але вони скидують на якісь рандомні провінції. Я, я навіть не зрозумів, де це. Капітулював Росію, на мирній конференції забрав всі її території. Війна видалася трішки легшою, ніж війна з Китаєм. Армія у мене все ще більше, ніж вісімсот тисяч. Залишилося захопити три найсильніші країни Європи. По суті, єдиний конкурент у світі зараз це Німеччина. А, навіть не так. Велика Британія відлітає. Треба буде замість неї воювати з Італією. Оголошую війну Німеччині. Дуже багато атомних бомб вони скинули на мене. Асимільовую території Росії. Ой, а тут втрати то майже шістсот тисяч у мене. Схоже, треба було додатковий призив зробити, бо війна у мене йде одразу з Іспанією, Нідерландами і Німеччиною. Коротше, поки не пізно, буду робити додатковий призив. У мене армія чотириста тисяч залишилася, а втрати майже мільйон. Тобто я починав з меншою армією, ніж в мене зараз втрати. Німеччина якась дуже імбалансна країна. Я знову доручив воювати усе штучному інтелекту, хоча треба було вручну захоплювати Німеччину, це було б набагато простіше. Але я чомусь думав, що в мене армія настільки велика, що вже і штучний інтелект сам зможе впоратись. Ну, здаватися я точно не буду, може ще якісь є шанси. Мирний договір заключився сам. Як результат, вони забрали у мене майже всю Африку, але Азію майже не стали чіпати, тільки Індію. Ну, у мене все ще сильна економіка, дуже багато населення, повернути всі втрачені території – це лише питання часу. Та, в принципі, захоплення Німеччини також. Я всі майбутні рази буду вручну її захоплювати, бо який раз я довіряюся штучному інтелекту. Всі подальші війни після захоплення Китаю були чисто по фану. Я думав уже завершувати відео, але вирішив іще захопити кілька країн сильних. В принципі, в якомусь схожому проходженні можна буде провернути щось подібне із захопленням майже всього світу, але це вже буде в наступних відео. Тому думаю, що всім сподобалось, всім пока.